Ну і чому це не для всіх? Вже воно звучить якось складно навіть, да? Ну, тут треба відповісти, і я вам зараз пропоную подумати над декількома питаннями. І якщо на всі ці питання відповідь буде так, то, можливо, AdaptiveDelivery – це саме а, ваш варіант, який, ну, варто є розглянути для своєї L and D функції. На які ж запитання треба відповісти? відповісти? Перше, чи є співробітники вашої компанії чи організації настільки вмотивованими і зрілими, щоб вони могли обирати собі і присвячувати час, і щоб ви і організація в цілому, L and D функції, самі співробітники були впевнені, що цей успішний результат стовідсотково буде в кінці. Да? Наступне запитання, які, яке треба взяти до уваги, чи сформована в компанії відповідна культура? Тобто культура, наприклад, lifelong learning, да, культура, де людям дуже сильно довіряють а, і роблять їх частиною рішень бізнесу. Чи готова компанія інвестувати в навчання людей і повністю при цьому, майже повністю відмовитися від контролю? Чи є в компанії ресурс забезпечити побудову навчальної траєкторії не під функцію, а під індивідуально кожного співробітника? Ну і я б ще сказала, що одне з питань, яке треба розглянути, чи є в компанії, ну, ресурс і чи компанія готова інвестувати в досить велику бібліотеку, давайте її так назвемо, да, або базу а, навчальну для а, того, щоб забезпечити дійсно індивідуальний підхід в побудові цих навчальних траєкторій.